Та хочу трошки додати про те, коли вже ви налаштувались, коли вже знайшли свій куточок, що ж далі робити? А, а далі ви намагаєтесь розгледіти в темряві що-небудь та щось розчути у тиші. Тобто цей процес може тривати довго, але важливо намагатись якомога, якомога довше бути у цьому моменті. Тобто ви прислухаєтесь та придивляєтесь. Що ви хочете почути та побачити відповіді. Та хотілося б сказати, що краще не запитувати спочатку щось конкретне у вищих сил, а спробувати дати такий запит, наприклад, вищі сили, покажіть мені, будь ласка, те, що зараз мені найважливіше зрозуміти, почути та побачити. Ви можете почати бачити якісь образи, як сон. Тобто ви можете навіть не розуміти, чи це дійсно вищі сили вам показують, чи це ваш мозок, чи це ваша уява. У мене це було навіть не образами. Спочатку я щось там, якісь образи бачила, але більш це були відповіді на запитання та відповіді, які, які ти просто, просто знаєш. Тобто секунду тому ти запитував, а зараз ти вже зрозумієш та знаєш це. Отак приходять відповіді. Як же їх відрізнити від того, чи ви їх вигадали, чи це ваш розум вам підказує, чи дійсно це відповіді вищих сил? У мене були нестандартні відповіді, тобто такі, які слова, словами, які я не використовую в житті. Наприклад, на питання, чи треба мені, ну, наприклад, кидати одну справу та робити іншу, іншу, яка не зрозуміло, чи принесе дохід, чи вийде, так, я думаю, багатьох таке було, багато людей задавалися цим питанням, то ем, відповідь була така: спочатку треба закрити одні двері, аби відкрились інші. Тобто це явно не моя фраза, це я розумію, що це якийсь знак свише. А, можете не почути жодних відповідей, а тоді ем, спробуйте ем, так сказати, будь ласка, тоді надішліть мені інформацію будь-яким чином, так, щоб я отримала відповідь хоча б орієнтовні на свої питання.
Тоді ви можете дивуватися, але через годину, через п'ять хвилин вам може подруга надіслати якийсь рілс або якесь, якусь ссылку, посилання, і це буде відповіддю на ваше питання. Або ви відкриваєте книгу, як зазвичай, читаєте далі, і бачите, що фраза, яку ви читаєте, вона дійсно стосується вашого питання. Таким чином також нам відповідають сили. Буває таке, що ви не розумієте, що це значить. Наприклад, мені була відповідь відсутність чистоти. Тобто я запитувала конкретно, подруга мене попросила спитати, чому так, а не інакше, і чому там не виходить зв'язатися зі своїм вищим я, чому я нічого не бачу. Я спробувала запитати про це, і мені відповідь в неї відсутність чистоти. Тобто, як це правильно розуміти, ми вже розтрактовували разом. Бувають такі відповіді незрозумілі, наприклад, ти ще не готова, або проживай цю ситуацію наскрізь. Ну, наприклад, якийсь конфлікт, і ви розумієте, що з ним щось треба робити, якось треба його владнати, але ви не розумієте, в чому саме ваш урок або чого це саме так. І ви задаєте це питання, ставите питання, а отримуєте відповідь «проживай наскрізь». Це означає, що ваша душа хоче отримати цей досвід та треба наскрізь прожити цю ситуацію та зробити висновки. Наприклад, моряк не може рахуватись гарним моряком, якщо він не пройшов через шторм. Тобто, якщо він вижив, витримав це, то він стає сильнішим, і тоді він вже може сказати, що так, я дійсно гарний моряк, тому я можу вас взяти і ви не загинете, наприклад, з більшою вірогідністю під час шторму, бо я таке вже пройшов. Тобто наша душа може хотіти отримати ці, цей досвід. А, наприклад, якщо ви розумієте, що у вас повторюється одна й та ситуація в житті безліч разів, скоріше за все, це означає, що ви просто м- ведете себе так само, як і раніше, і не отримуєте, не отримуєте свій урок, тобто урок не пройдений. Ну, наприклад, якщо стається ситуація, коли ви віддаєте перевагу тому, що скажуть люди, а не тому, що ви дійсно відчуваєте всередині себе. І, наприклад, на роботі вам е, дають завдання, підходить колега і каже, а допоможи, будь ласка, допоможи, будь ласка. І ви жертвуєте своїм часом і, наприклад, допомагаєте. Допомагаєте раз за разом, і кожен раз ці прохання стають все більше, більше часу ви витрачаєте. І потім вже розумієте, що ви живете не своє життя, а виконуєте чиюсь роботу. Тобто, навіщо нам повторюється ця ситуація? Щоб людина е, пройшла свій урок та зрозуміла, що е, є певні межі, які треба е, виконувати. І якщо людина вже їх переходить, ти можеш та ти маєш це сказати, щоб це не було е, тобі на шкоду. Як не повірите, як тільки ви пройдете свій урок, як тільки ви розумієте, що ви вже вийшли з цієї ситуації інакше, а не так, як раніше, тоді ця ситуація більше не буде траплятися на вашому шляху. Тобто ваша душа вже отримала досвід, вона знає, як вийти з цієї ситуації, і їй більше не потрібно. Так само ми читаємо книжки, книжки, дивимось фільми. Наприклад, я раніше дуже-дуже сприймала все близько до серця, я навіть не могла дивитись фільми, наприклад, якщо хтось бачив так, список Шиндлера, я просто ну, не могла. Я переживала все це разом з тими людьми, страждала. І потім багато часу я просто не дивилась. Якщо я бачу якась сцена, яка мене чіпає дуже сильно, то я не дивлюсь. Тоді е, я запитала, як мені бути і навіщо так, чому так? А, і відповідь мені була така, що е, цей досвід краще отримати з фільмів. Тобто, якщо ти настільки переживаєш, настільки відчуваєш біль тих людей, які, яких ти бачиш, або якщо ти книжку читаєш, то твоя душа вже отримує цей досвід, і далі їй цей досвід не потрібний. Тобто далі в житті вже, ну, навряд чи така ситуація вас застане. А якщо ви ще й свідомо кажете це, тобто у всесвіт, все я отримала, я вже проплакала, я все це зрозуміла. А, так, тому тепер я дивлюсь фільми та читаю книжки з приводу досвіду і намагаюся більше досвіду такого негативного отримати через книжки та через а, фільми, сюжети, щоб такого в житті вже не трапилось. Ем, Коли ви отримаєте відповідь на своє дуже важливе питання, ти ще не готова або ще не час, то також треба трошки почекати. Але, але хочу сказати з власного досвіду, якщо ми наполягаємо і ми кажемо «так, я готова», то ми можемо отримати відповідь. Моя подруга навіть сказала: Юля, ти, <laughs> ти навіть вищі сили намагаєшся прогнути. Це так не називається. Це так не називається, бо Якщо ти хочеш через це пройти, та ти даєш знати, що я готова, дайте мені це, навіть якщо це буде складно, навіть якщо я буду страждати, але зараз мені це потрібно, то ви можете отримати відповідь. А, у мене так була, так була ситуація, коли я у якийсь момент зрозуміла, що мене дуже-дуже чіпляє, я не можу прям витримати, коли я чую про те, коли стається щось з дитячими ногами. Я розуміла, що якось я реагую, ну, взагалі, взагалі неадекватно. Я розумію, розуміла, що щось таке мене чіпляє, щось треба розібратися. І мені відповідь була: ти ще не готова. Але я в медитації, не виходячи з медитації, просила: будь ласка, покажіть, я готова, я це вит... А, типу, ти не витримаєш. Я кажу, я витримаю. Та я побачила, побачила те, що відбувалося в моєму минулому житті. Це був жах, але коли я це пережила, коли я це зрозуміла, чого так, коли я отримала цей досвід вже, я змогла відпустити цю ситуацію. Зараз, звичайно, воно все одно боляче, але не чіпляє настільки, тому що ти вже зрозумів, що до чого. Тому, а ще хотіла сказати, що ми можемо також отримувати відповідь від вищих сил за допомогою знаків. Наприклад, коли ви бачите одне і те саме число, яке повторюється. У мене в один час, коли я вже нарешті почала медитувати, я бачила дуже багато четвірок. Наприклад, на спідометрі, щоб ви розуміли, цей пробіг, пробіг, коли ти в машині бачиш, який пробіг твоя машина вже проїхала. Так? І я дивлюсь, і там було шість четвірок підряд. А, тобто це було майже неможливо побачити, тому що, розумієте, один кілометр більше і все, це вже не там шість четвірок. Потім я отримую чек, там, де сума сорок чотири євро сорок чотири центи. Тобто ці четвірки мене почали, мені почали являтись дуже часто. Я почала замислюватись, а що це означає, тому що, ну, щось нереальне. І тоді вже почала розшифровувати ці знаки. Це також знаки від янголів і це також відповіді. Відповіді, наприклад, четвірка – це значить, що те, що ти робиш, те, до чого ти докладаєш зусилля, а янголи тебе підтримують і ти на правильному шляху. А коли це стільки четвірок, то це дуже такий знак. Але чому мені так показали? Тому що я дуже довго е, Ну, була така скептична на рахунок нумерології, тому що думаю, ну, цифри і цифри, ну що, ну щось вони значать, але цифри навколо в нашому житті, і це може співпадіння і все інше бути. Ем, також багато нумерологів навіть вони трошки по-різному інтерпретують. А тепер я зрозуміла, тому що е, нам вищі сили дають розуміння через цифри саме того, що тобі потрібне в даний момент, що найважливіше саме для тебе. Тому якщо, наприклад, іншій людині ем, потрібна інша інформація, вона може і інтерпретувати ці, ем, ці числа інакше. Тому в мене вже склалась своя така інтерпретація чисел з досвіду, який я бачу, та причини і наслідки. Тому, можливо, в подальшому поділюсь, можливо, комусь стане в нагоді або дасть відповіді на якісь питання. Але також, коли ви щось запитуєте у Всесвіту, запитуєте через медитацію, ви можете отримувати відповідь через числа, тому будьте уважні також. Бо у вищих сил нема тут в цьому світі тіла. Тіла та голосу вони не можуть сказати нам словами, а вони можуть тільки дати нам з... подати знаки, які ми повинні вже розуміти та розшифровувати. Бажаю всім щастя. Сподіваюся, ця інформація, з якою я поділилась з вами, стала комусь в нагоді, або хоча б, хоча б було щось новеньке, або цікавеньке, або з іншого ракурсу. Я дуже сподіваюся на це. Та, люблю вас.